Росію накрила хвиля злочинів так званих героїв СВО, пише видання обоз крапка ю а. Кількість тяжких правопорушень, скоєних військовослужбовцями російських окупаційних військ, зростає буквально щодня. Люди у формі стали опудалом для росіян, причому й для тих, хто досі яро підтримує війну проти України. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Героїзація окупантів і заборона з Кремля на висвітлення їхніх злочинів зіграла з росіянами поганий жарт. Після повернення додому так звані захисники, які вижили, взялися за співвітчизників. Розповімо тільки про деякі останні злочини, оскільки їх дуже багато. Так, нещодавно один вихідець із Пригожинської так званої П В К поставив на вуха Уфу. одинадцятого травня сорокатрьохрічний Євген Шадрін убив в комуналці свого друга. Після цього розчленував тіло приятеля і розклав у пакети, але чомусь не задумався над тим, щоб позбутися їх. Через тиждень сусіди поскаржились на нестерпний запах із його кімнати. Поліцейські, які приїхали, затримали Шадріна, який уже був неодноразово судимий, зокрема за вбивство. На волі він опинився, відслуживши у Вагнері. Минулого тижня ще один п'яний окупант у місті Піткяранта в Карелії відкрив вогонь по відвідувачу бару, який йому не сподобався, а потім спокійно залишив заклад. Відвідувач помер. Коли поліцейські вистежили героя і спробували затримати, той дістав пістолет і почав відстрілюватись на бігу. Потім забарикадувався у своєму гаражі, звідки його, зрештою, і витягли. А в Татарстані затримали тридцятисемирічного військовослужбовця В Ч сорок один шістсот вісімдесят, перша слов'янська бригада Д Н Р, Альберта Нугманова, який зґвалтував п'ятнадцятирічну школярку. Раніше визволитель був судимий за викрадення, тобто за ненасильницькі злочини. Втім, як бачимо, на війні він отримав, так би мовити, додаткові скіли, які застосував уже вдома. А справжнім претендентом на премію Дарвіна став окупант, який відзначав дев'яте травня в підмосковному місті Лосино-Петровський. Він вийшов із другом покурити на сходовий майданчик, навіщось захопивши з собою гранату. Через деякий час у під'їзді прогримів вибух. У підсумку герой СВО та його приятель загинули, а їхні дружини відбулись легкими пораненнями. Як то кажуть, без коментарів. Тенденція до вербування в російських зонах для відправлення на війну в Україні не особливо змінилась після перших злочинів окупантів, які повернулися з війни. Міноборони країни-агресора продовжує активно набирати гарматне м'ясо серед зеків, а ті бачать у підписанні контракту шанс опинитись на волі. Доволі примарний шанс, тому що втрати російські окупанти несуть просто величезні. Але, тим не менш.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання Telegraf U A. Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу дев'яносто кілограмів замість стандартних п'ятдесяти. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань – п'ятсот-сімсот кілометрів, а не тисячу п'ятсот, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі двадцять четвертого каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару, ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу зе ес у Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території п'ятдесятьма-ста дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до п'ятисот дронів на добу. Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько шестисот тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а В М С атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття п'ята положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю п'яту тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за п'ятдесят шість кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад сто тридцять військових наметів, здатних вмістити близько двох тисяч військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за сто шістдесят кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки.
За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу, авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал Т С Н крапка U A. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі. За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за статтею двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом п'ятнадцяти днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного Т Ц К та С П, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, Т Ц К та С П направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти шести тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону. Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують ста шістдесяти тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.